Усім привіт! Сьогодні ми говоримо з вами про новий захищений смартфон компанії Blackview, точніше не те, щоб новий, просто це Blackview Xplore 2 версія з проєктором. Xplore 2 звичайний на каналі огляд є, в 25-му році він був, та й відповідно розпаковку цю я знімаю також насправді в 25-му році, але ви дивитесь її в 26-му. Тому давайте подивимось, а що ж за проектор, як працює. А купити цей смартфон ви можете на AliExpress, посилання буде також в описі. Якщо ж цікавить саме цей апарат з огляду, також можете на пошту писати, з радістю продам. Так, ось у нас коробка. Вона виглядає точно так же, як звичайний Xplore 2, просто у нас з'явився надпис «Проєктор». Все, по суті. Та й в цілому характеристики, наскільки я розумію, мають бути точно такими ж самими, як у звичайного Xplore 2. Звичайно ж, не хочеться сильно повторюватись, тому що я ж кажу, огляд Xplore 2 звичайного на каналі вже є. Але в будь-якому випадку я коротенько буду розказувати вам про характеристики, покажу, як він працює на повному огляді, але найбільше уваги все-таки буде приділено проєктору. Отже, комплектація, і я відразу бачу відмінність від звичайної версії, тому що такої штуки я не пам'ятаю в комплектації до звичайного Xplore 2. Тут, до речі, у нас 120 ватна зарядка. Кабель-блок у нас в комплекті. Оце що за штукенція? Ага, це у нас, я так розумію, отак якось працює. Коротше, поки що не розумію. Але на повному огляді обов'язково вам все це продемонструю. Так, беремо сам смартфон в руки. Під смартфоном у нас ще лежить інструкція, ремінець і скріпочка. Ось так. Ну що ж, дістаємо сам смартфон. Взявши смартфон в руки вперше, я, до речі, відразу помітив, яка відмінність від більшості проєкторів, які сучасних є в сучасних смартфонах. Ось це от коліщатко, яке регулює у нас, я так розумію, фокусну відстань проєктору. Зараз вже в сучасних смартфонах вони йдуть з автоматичним фокусом. Тут же у нас це коліщатко. Причому воно не дуже зручним методом тут впихнуто. Ну, про це трошки згодом. По тому, що є на корпусі. Ну, по-перше, подивіться на товщину, близько 3 см. Та й вага тут, по-моєму, 700 з чимось грамів, якщо не помиляюсь. Чи близько того, щось плюс-мінус. Позаду ми побачимо два ліхтарі, вони досить яскраві. Ну і сам проєктор знаходиться зверху, відповідно. Для забору і видуву повітря є відповідні такі отвори, все як має бути. Роз'єму для навушників, до речі, тут в цьому товстенному корпусі немає, тут є тільки Type-C, от під заглушечкою знизу знаходиться. До речі, в смартфоні у нас стереозвук, один динамік ось тут і один динамік, я так, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, розмовний, має програватися. Це якщо я нічого не плутаю. На повному огляді це все покажу вам. Так, знімаємо плівочку акуратно і будемо дивитись на сам смартфон. Запускаємо. До речі, поки смартфон запускається, хотів сказати ще, що важливою фішкою є AMOLED-дисплей. Причому AMOLED-дисплей із роздільною здатністю 2К+. Це дуже гарний AMOLED-дисплей з гарною яскравістю, кути огляди, все і так далі.
Так, смартфон у нас запускається, і я вже бачу, що працює він дуже швидко, і це зрозуміло, тому що процесор Dimensity 8300. Ось він вже у нас запустився. Перше, що я хочу побачити, чи є у нас віджет для роботи проєктору, але, напевно, немає. Знову ж таки, як в багатьох смартфонів він є, прямо на робочому столі. Натискаєте, проєктор вмикається. Тут я такої штучки не бачу. Значить, будемо зараз шукати, де знаходиться у нас керування проєктором. Да, до речі, знайти його я бачу не так то й просто, цей проєктор, тому що на робочому столі я його тут тупо не бачу. От не бачу і все. Давайте зайдемо в меню. А, ну от в меню у нас є безпосередньо цей проєктор. Про нього ми будемо говорити вже на повному огляді. Покажу вам його функціональність, як він працює, приклади і так далі. Зараз же коротенько про сам смартфон. Хочу сказати, що мені Xplore 2 дуже сподобався, тому що тут ідеальний набір характеристик. Звичайний коштує смартфон там від 17 тисяч за молодшу версію, старша версія від 20 тисяч. Але там ви отримуєте прям повноцінну мультимедійну платформу, а тут ви ще й проєктор отримуєте. До речі, треба перевірити, чи є тут у нас баг із LTPO, тому що тут у нас технологія LTPO повинна бути. Я можу, до речі, прямо в розпаковці, прямо зараз з вами це і перевірити. Давайте ми поставимо так, Smart. І тепер дивимось, чи буде тухнути у нас яскравість підсвітки. Так, воно так само лагає, як і в звичайному Xplore 2. Ну, про це я вам також розкажу на повному огляді, на жаль. Так, далі. Є дві версії цього смартфону з різною кількістю пам'яті. І зараз ми подивимося, яка в мене версія, бо я не знаю. Ого, а в мене максимальна версія. В мене версія на 1 терабайт постійної пам'яті, ну і 16 ГБ оперативної пам'яті тут. Тобто 16 плюс терабайт. Є версія ще 12 оперативки і 256 ГБ звичайної пам'яті. В мене сама жирна, сама потужна версія, і це прикольно. Щодо швидкості роботи, питань немає, і наскільки я пам'ятаю, якщо я правильно пам'ятаю, то в цій версії, в старшій, тут ще й трошки швидша оперативка повинна бути. Тобто тут повинна бути прям максимальна швидкість роботи. До речі, давайте запустимо зразу проєктор. І мені цікаво, чи буде сама система в нас підтуплювати, чи не буде. Бо в деяких смартфонах, наприклад, на Helio G99 процесорах, то смартфон підтуплює, якщо клацати з вимкненим проектором. Так. Що ж у нас буде тут? Так, ви знаєте, теж відчувається, що не така плавність, а трошки наче менша кількість кадрів на секунду. Це не те, щоб підтуплювання, просто відчувається якась деяка, знаєте, затримка. Проекція у нас вже виводиться, ось вона. Тут ви її сильно не побачите, тому що збоку дві лампи яскраві світять. Ось як ця штука виглядає. Ще й зображення, якби яскравіше поставити. Ось. Тут у нас така проекція. Але оця крутілочка. Коротше, дочекайтесь повного огляду. Я вам все детально розповім про цей проєктор, про цей смартфон. Я сподіваюся, вам буде дуже цікаво це побачити в моєму виконанні, це відео. До речі, тут ще дуже непогані камери, тут дуже непоганий екран, тут класна потужність, тобто в смартфоні фактично все класне, це повноцінний субфлагман, я б навіть сказав флагман, враховуючи кількість його пам'яті.
Та й таке. Дивіться обов'язково повний огляд, бо і камери тут дуже класні, є про що розповісти, і все інше. Коротше, смартфон класний, смартфон дуже недешевий. Я сподіваюся, ви подивитесь повний огляд і побачите, що це за апарат такий, якщо не дивились звичайний огляд Xplore 2. Дякую за перегляд цього розпакування. Вітаю всіх ще раз у 2026 році, бажаю всього найкращого. Ну і зустрінемось вже на повному огляді, обов'язково його подивіться. Бувайте!